Додаткові кілька мільярдів гривень до державного бюджету України додасть відновлення системи обліку імей-кодів. Статистика свідчить, більше половини усього імпорту радіотехніки сьогодні ввозиться з порушенням норм законодавства. А з телефонів окремих брендів, так званими сірими, є 9 із 10. Щоб подолати проблему, профільні асоціації спільно з УДЦР ініціювали зміни до чинного законодавства, розробку яких вже включено до плану уряду на четвертий квартал цього року.
Головна мета запровадження даної системи – це надання певного інструменту для держави з метою наповнення державного бюджету, а для імпортерів, які сумлінно працюють на ринку України, створює рівні умови для ведення свого бізнесу.
Принцип роботи системи обліку імей-кодів. Імпортери подають інформацію про імей-коди до неї, УДЦР вносить її до бази даних та звіряє їх кількість з даними митниці та даними операторів. Наразі вирішується одне з найважливіших питань – хто і як має обмежити надання послуг власникам нелегальних пристроїв. Розглядається кілька варіантів. Коли ланцюг вибудують і все закріплять законодавчо, стане невигідно продавати такий товар.
Внаслідок цього будуть вирішені дві такі глобальні проблеми. Перше, бюджет додатково отримує, за нашими оцінками, лише від цих смартфонів, планшетів в діапазоні від 800 мільйонів до мільярда 200 мільйонів гривень в виді ПДВ. Крім того, будуть створені однакові умови для всіх імпортерів.
У центрі радіочастот вірять, це завдання під силу Україні, тим більше, що в неї є успішний досвід боротьби з нелегальним ввезенням мобільних терміналів. Сподіваються, що до кінця року це буде закріплено законодавчо, але для цього вже потрібні спільні зусилля уряду і парламенту.